Ми українці, що означає свято для нас, що ми ще живі, слава Богу, не окуповані.
Це як символ України. У всіх є вишиванки, і в діток, і в мене, і в чоловіка. І сьогодні в школі теж сказали всім одіть вишиванки.
Знаю, що зберігати треба, але ніяк. В наш час не дуже воно йде. Ті свята нові, старі забуваємо, нових не знаємо. З тою роботою, з таким становищем в Україні, то якось не до свят, пробачте.
Шикарний, гарний день. Це день нашої пам'яті, коли вона з'явилася, коли ж по истории не помню, когда она появилась. Ну, у меня еще и второй символ возле хаты – куст калины.
Ну, національний одяг. Ну, треба святкувати це свято. В даній ситуації треба зберігати, так як іде війна, і ми за Україну.
Свято наше украинское, народное. Ну, все рады, мы каждый год его отмечаем.
Ви в вашій родині тільки у вас вишиванки чи ще у когось є?
Так, и у сына есть, и у человека есть, у всех есть вышиванки.
Часто одягаєте чи тільки на свята?
Ну, сейчас в такое время только на свято.
День вишиванки для мене значить пам'ять про загиблих людей, пам'ять про загиблого чоловіка, бо в минулому році, коли був День вишиванки, він якраз попав під обстріл. Це для мене свято, це для мене день пам'яті, не тільки вишиванка, а, по-перше, вишиванка – це день наших предків, день пам'яті наших предків. Передавали вишиванку від покоління до покоління. Наприклад, цю вишиванку мені вишивала моя мама. Я своїй дитині вишивала вишиванку сама також.
Сьогоднішній день, мабуть, нас витягує з тої реалії, в якої ми зараз знаходимося. Насправді, дуже важкі дні, дуже важкі часи. І якщо не робити собі таке малесеньке свято, пусть навіть дуже малесеньке, але воно повинно бути.
Наше українське, наше похвально, це тільки наше, більш нічиєї, його ніхто не може собі присвоїти. І ми цим гордимося.
Я вважаю, що це наша історія, це дуже гарно, це більше як патріотичний день. І люди, які вважають дійсно себе патріотами, я вважаю, що потрібно підтримувати це все.
Ну, це душа України, це свято. В наш час дуже хочеться позитиву, тому з гарним настроєм зранку вишиванку одягли і пішли на роботу.
Українська традиція, якийсь радісний день, як бачиш людину у вишиванці, то стає на душі якось радісно, спокійно.
Це день щастя, здоров'я, наше, розквіт нашої країни. Це саме, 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 це сонце наше, життя наше. У мене є <laughs> вишиванка, не тільки ж холодно, як ви кажете. А так все нормально. Та нехай знімають, нехай правильно знімають, і нехай люди надіються, буде в нас перемога, скоро буде, і наші дітки вернуться, і все.